Якнайшвидшої перемоги та миру нам усім. З повагою, народний депутат України, посвідчення 403, Заремський М.В.
Тобто до нас звернулися жителі села Киселів, а саме пенсіонери, дійсно, там чоловік 500 чи 700 звернулося з підписами, щоб сільський голова звернувся до народного депутата, щоб він допоміг розібратися з тим, чому там на період війни тимчасово припинили чи постійно тимчасово, не знаю. Ми звернулися і чуєте, що сказав народний депутат. Народний депутат сказав, що він звернувся до пенсійного фонду, що приїхав на зустріч. Ми, пенсійний фонд приїхав на зустріч ще до письма. Тобто, нічого, це. Я так розумію, що, ну, нічого не буде з цього. Тому староста сіл тут є, депутати є, ви чули, ми зачитали, ми дамо вам, щоб ви ознайомили всіх жителів села Киселева, а саме пенсіонерів. І всі проблеми. На дошці оголошення, пускай собі читають, дійсно.
Але цей депутат, я вибачаюсь, не наголосив, що він член бюджетного комітету Верховної Ради, сам за то голосував, щоб скасувати це.
І сам голосував.
Ну, хоч би утримався, бо більшість депутатів від Буковини або були відсутні, або утрималися, а він по цьому питанню проголосував. Але, як на мене, він мав би до того зустрітися з жителями і сказати, що в нас війна, біда, і я мушу це голосувати, вибачайте, але іншого виходу немає.
Ну,
Якось, може би, тут порозуміння було би, ну, краще.
5 років пройшло,
А так він дякує сільському голові за небайдужість. Ну.
І всіх культурно так.
Сказав, каже, хочете до нас, приїжджайте, будь ласка, хоч скільки хочете пенсіонерів. Зараз на період військового стану вони не мають коли там і так далі. Ну, але я вам так скажу, та ніхто нічого цим не допоможе, ви розумні люди, не треба себе ілюзіями. Це якщо й будуть робити якісь там потім зміни після війни, це ті областя великі, і відповідно вже і цей кутичок буде по-їхньому. Тобто, як вони там приймуть виплачувати, і це що кутичок, тут 700 чоловік, там ніби ж по 7 тисяч людей в областях, та Рівенська,
Житомирська.
Житомирська, там, тобто великі.
50.
Тому я хочу сказати, де йде 1000 чоловік, то 10 чоловік там не треба йти, бо там це автоматично вже буде так рішатися. Але хотіли пенсіонери, ми звернулися. Ми не маємо права ігнорувати. Є пропозиція, ми зробили. Правда, ми мали і розмову, я мав з депутатом два рази по цим питанню. Ну, він сказав по-простому, я так, а що ви би не голосували, Володимир Дмитрович? Ну, це не для... Ви вже той ще зйомки, да? Ну, по-простому, ми десь говорили так, і так, і сяк, знаєте. Тому я теж і не звинувачую когось там.
Є командна ігра. Якщо ти в цій команді, команда прийняла, а що таке команда? Давайте говоримо прямо. Сьогодні ми всі розуміємо, що «Слуга народу» — це і більшість у Верховній Раді. Ви самі розумієте, це все більшість. Командна ігра. Треба голосувати, голосують. Ну, є хтось не прийшов, як каже Леонід Петрович, хтось десь вийшов у той час, то хто, ну, а там ви самі розумієте, якщо він у бюджетній комісії, він там був і так далі. І сьогодні казати, що, ну, я не маю, то, то, та сьо, ну, це їхні справи. Тому я ознайомив старосту села, депутатів усіх і депутатів безпосередньо з Киселева, щоб вони розуміли, щоб не жили ілюзіями, що ми там звернемося і депутат нам щось зараз це. Самі розумієте, сьогодні йде війна, сьогодні кожна копійка переглядається, видатки, вони все переглядають правильно.
До Кабінету міністрів навіть немає змісту звертатись, тому що вони готували цей законопроект і бюджет, через то вони відпишуть те же саме, а може і навіть краще. Да.
Добренько. Тоді заяви ще є. Значить, <clears throat> ви зрозуміли з заявою, що стосується звернення жителів села Киселева, а саме пенсіонерів до народного депутата. Розглянув, володіє ситуацією, буде перемога, буде він звертатися в Кабінет міністрів і так далі. Тобто сьогодні ми зрозуміли відповідь. Є у нас заява від це Федорчук.
Федорчук.
Федорчук Анастасія Петрівна, жителя села Рудки. Заява: прошу надати матеріальну допомогу на лікування мого сина, захисника України Федорчук Любомир Дмитрович, як пораненому військовослужбовцю з 92-го року, який знаходиться на лікуванні в Чернівецькому військовому госпіталі, вулиця така, і так далі. Шановні депутати, ви знаєте, що у нас прийнято, є положення, ми заклали, є програма, ми заклали кошти, ми на лікування виділяємо там скільки там?
Ну, з вашого розгляду.
Яке там, Михайло Іванович, ви як староста села, яке там поранення? Ви мали чути, бо це ваш сильне поранення. Я думаю, шановні депутати, ми ж, якщо сильне поранення, ми 30 тисяч гривень. Я пропоную, якщо є легке, ми даємо 20 тисяч гривень. Якщо є це, я думаю, що прошу підтримки і пропоную 30 тисяч гривень. У кого є які питання? Якщо немає, прошу підтримати. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Проти, утримались, немає.
Це питання, що ще у нас є?
Заяви.
Та що ж кашляєш, дівчина?
Він те ховаєшся, він те ховаєшся.
Я не кашляю.
Давайте далі, хто там?
Мої заяви. Я буду зачитувати по цільовому призначенню земельних ділянок. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Хитик Івану Дмитровичу площею 03510 га для ведення особисто селянського господарства в селі Рудка.
Голосніше.
Таке саме рішення Явдошик Ориси Михайлівна, село Борівці, земельна ділянка 025 га, урочище Гора.
Ти не хочеш трохи депутатів показати, що ти ж?
Така сама заява Явдошик Ориси Михайлівна,
Ну, нормально, направлено.
Що таке видно?
0,16 га, масив Гора. По особисто селянському все. Голосуйте.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
15 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Куди ви пішли?
Цільове призначення для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дем'янчук Сергію Ярославовичу, вулиця Котляревського, 7, село Бабин, загальною площею 006 га. Хитика Івана Дмитровича, село Рудка, вулиця Сонячна, 2, земельна ділянка площею 025 га. Калинюк Юрій Васильович, площею 01453, село Киселів, вулиця Кобилянського Володимира. Солонар Василь Іванович, земельна ділянка площею 01549 га, вулиця Шкільна, село
Інклюзія де? Прочитали ви то?
Ми на комісії обговорювали.
Киселів.
Ага, добре.
Зазеленчук Галина Миколаївна, село
А садик?
І так само на комісії все обговорювали.
Киселів, вулиця Героїв УПА 4, площею
Комісії є?
Все комісії обговорювали.
025 025 га.
Ну, по садик 50 тисяч там чи скільки.
Баб'як Василь Петрович, земельна ділянка площею 025 га, вулиця Стефаника, 48, село Борівці.
Ні, вони кажуть, що є.
Сливенко Надія Іванівна, жителька міста Нововолинськ,
Та я тебе не видно.
загальною площею 00587 га, вулиця Богуна Івана, 15, в селі Веренчанка. Габак Марія Васильівна, село Веренчанка, земельна ділянка площею 00791, вулиця Шкільна, 11. Прошу проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. <clears throat> Проти, утримались, дякую.
15 за, 0 проти, 0 утримались.
Льоня, забери свій стакан від.
З собою?
Ні, от потім буде тут.
До Веренчанської сільської ради звернулося ПРАТ «Київстар», яке просить погодити технічну документацію по поділу земельних ділянок, тому що в них була сформована одна земельна ділянка, був договір оренди.
Земельна ділянка знаходилася на межі села Киселів та села Борівці. Вони розробили технічну документацію по поділу, просять затвердити цю технічну документацію та укласти договори оренди на дві окремі ділянки. Земельні ділянки по 3 соті на одній і на другій території. На території села Киселів буде орендна плата 12%, буде 12 тисяч у рік. На території села Борівці також 12% від нормативної грошової оцінки 10 тисяч. Тому що в Киселеві площа 00392, а в Борівцях 00308. Прошу проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
15 за.
До сесії сільської ради звернувся Фарус Тодор Степанович, який просить внести зміни в рішення 48-ї сесії номер 2332 від 28 жовтня у адресі земельної ділянки, яка була в нього в оренді і попереднім рішенням буде далі передаватися в оренду. Тільки він зробив розподіл земельних ділянок, і в нього адреса була 89, після розподілу буде 89А. Прошу проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримати.
15 за, проти, утримались, немає.
А це який Фарус?
Тодор Степанович, вони були з Мрією Ойл, мали одне приміщення. Вони приміщення розділили на двоє. У Фаруса у Борівцях, у Фаруса 17 сотих, у Мрії Ойл 96.
Це в Борівцях?
І у Фаруса 89А адреса. Тому треба було внести зміни, бо він перереєстровував адресу. До сесії сільської ради звернувся Попівчук Ігор Миколайович, житель села Бабино з вулиці Котляревського, 5, який просить погодити межу земельної ділянки, так як сусідня ділянка і його сусід, власник Чорнявський Володимир Іванович, відсутній. Земельна ділянка Чорнявського приватизована. Прошу погодити межі, проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Нічого не було?
На комісії все обговорили.
15 за, проти, утримались, немає.
На
Добре.
Що не сказали на
комісії обговорили.
Добре.
сесії, на комісії все обговорили.
Добре, добре.
Так, до сесії сільської ради звернулося приватне підприємство «Західний Буг», яке просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду загальною площею 07296 га для іншого сільськогосподарського призначення, яка розташована в селі Киселів, вулиця Миколайчука, 1, Івана, 11, Веренчанської сільської ради та зареєструвати право комунальної власності за Веренчанською сільською радою. З такою ж самою заявою ПП «Західний Буг» звернувся затвердити проект землеустрою загальною площею 1,5053 га для іншого призначення за адресою вулиця Миколайчука Івана, 15.
Тому прошу проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
15 за, проти, утримались, немає.
У мене все з питаннями. Дякую.
Вроді все.
Читайте.
Шановні депутати, ми проголосували всі питання порядку денного. Усім дякую за роботу. І наша сесія оголошується закритою.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, присідайте, шановні депутати.